П'ять українських слів, які ви не знаєте. Ну, або ж які ми даремно забули. Ну от любите ви цю рубрику, а я вас за це ще більше люблю. Тож не будемо тягнути зайця за вуха і негайно розпочнемо. І перше слово у сьогоднішньому словниковому карнавалі — витати. У цьому слові присутня простота й дивовижність водночас. От пояснити його важко, а відчути легко. І означає воно щось на кшталт існувати, жити де-небудь або бути незримо присутнім, немов у повітрі. От Тарас Шевченко писав якось: «Рано спати клала мати дочку і всю ніч над нею витала, не спала». Гарне слово, збережіть, ви ж забудете. Далі в черзі емоційне, гукливе слово «леле». Уживається для вираження жалю, страху, ну або ж здивування. Як практика показує, слово «леле» йде в парі з вигуком «ой». Ой, леле, лелечко мені, дав Бог за чоловіка лежебока. Це от як у італійців «О, мамма мія», так і у нас «Ой, леле». Пікантно. Третє слово до болю у грудях знайоме, ну от крутиться воно на тому язикові, а от що означає, пес його зна. І це слово «зашарітися», що означає почервоніти, ну або ж вкритися рум'янцем. Оце ви коли вподобайки мені ставите, усілякі приємні коментарі пишете, поширюєте відео, я отако сяду в куточку, зашаріюся. Ай, ну вас, ви лише не зупиняйтеся. До речі, тут могла б бути якась брендова реклама. Бренди, напишіть мені кудись. Чи що? Далі цупкеньке слівце «трунок». Саме так наші предки називали алкогольні напої. А ще трунок є відповідником до слова отрута, що є логічним. Тож не псуйте себе тими трунками, а пийте компот або он кефір. Ну і п'яте, останнє слово на сьогодні — світляр. Як думаєте, що ж воно означає? Напишіть свої версії в коментарях, ну а я усіх по традиції обійняв. Почуємося.